Привіт-привіт! Це ми, ваші пінгвінята, і, звісно, наша постійна рубрика «Що подивитись у кіно». Що ж, сьогодні вихідний, і це не може не приносити радість. Тому вмощуйтесь зручніше і будемо дивитись, чи варто ввечері кудись іти. Що ж саме покажуть у кінотеатрах України на цьому тижні з 20 по 26 червня 2016 року. За підтримки спільноти «Чи знаєте ви?». Що ж, ми завжди знали, що вони повернуться. Ну, ці, як їх там, трикляті сиквели до улюблених фільмів дитинства. Так, цього тижня зустріне нас один з найбільш очікуваних фільмів літа «День незалежності 2. Відродження». Сиквел однієї з найпопулярніших стрічок катастроф 90-х про вторгнення інопланетян на планету Земля. День незалежності Роланда Емеріха. Режисер стрічок «Годзіла» 2012 та «Післязавтра» через 10 років повернувся до знаменитої історії. Після подій першої стрічки минуло 20 років. Людство, використовуючи відновлені технології прибульців, створило глобальну оборонну програму. Деякі військові сили були розміщені на Марсі, Місяці і Реї. До своєї остаточної поразки 20 років тому інопланетяни встигли послати в космос сигнал лиха. Тепер в сторону Землі прямував більш потужний і чисельний флот. Чи зможе цього разу винахідливість кількох людей врятувати цивілізацію? Цікаво, до речі, режисер Роланд Емеріх заявив, що фільм отримав назву «Відродження», тому що розповідає про те, як весь світ в єдиному пориві дає відсіч одному ворогові.
Їм до вподоби пам'ятки.
Допрем'єрний показ вже 21 червня у кінотеатрі IMAX «День незалежності. Відродження». А якщо є бажання ще сходити в кіно, то ми вам нагадаємо про прем'єри минулого тижня. У пошуках Дорі. Дорі – це синя доброзичлива рибка-хірург, яка страждає провалами в пам'яті. Вона отримала маленьких 32 бала на метакритику та ще менше на томатах – 27%. Закляття 2. Енфілдська справа. Нова реальна історія розслідування паранормальних явищ подружжям Ед і Лорейн Уорреном. Чотири вершники отримали своїх 48 балів на метакритику та трохи менше 36% на томатах. Ну а наступного тижня чекаємо вже кінострічку, яка знята за мотивами романа письменника Едгара Берроуза «Тарзан. Легенда про Тарзана» та фентезі «Великий дружній велетень». Фільм розповість чарівну історію про доброго велетня і цікаву дівчинку Софі. Що ж, порадимо ми фільм «День незалежності. Відродження». Ну, по-перше, цього тижня в нас немає іншого вибору, а по-друге, перша частина була непоганою. Тож подивимось, що буде з другою. Залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та чекайте нас рівно за 7 днів у понеділок. До зустрічі!